Я хочу повернутися до того питання, яке вчора ми піднімали на засіданнях постійних комісій. Питання висвітлення роботи міської ради. І, зокрема, висвітлення роботи міської ради нашим неформатним сайтом міста Ківерці. Я хочу вам сказати, що чинне законодавство нашої держави, воно надає журналістам, представникам ЗМІ, просто людям дуже багато прав висвітлювати, збирати інформацію, поширювати, архівувати, коментувати. Тобто прав держава дає дуже багато для того, щоб робота органів місцевого самоврядування і державних установ була прозорою, відкритою і щоб люди знали, як вони як працюють. Хочу сказати, що Ківерцівська міська рада шостого скликання абсолютно ніколи не робила ніяких перешкод у плані висвітлення її роботи. Ну, я думаю, що держава дала стільки багато прав журналістам і працівникам ЗМІ, тому що вона розраховує на їхню компетентність, їхній професіоналізм і їхню порядність. Тому така велика можливість для наших журналістів і для наших працівників ЗМІ. Роботу нашої міської ради висвітлюють різні е, джерела. Це і сайт Ківерцівський, хай він і недосконалий на даний момент, але ми над цим працюємо, і він буде і оновлений, і наповнений, і все буде як належить. Висвітлює Ківерцівський е, портал офіційний, висвітлює е, ну, дуже мало газета «Вільним шляхом» і, звичайно, неформатний сайт. Так от, <clears throat> що я хочу сьогодні сказати? Я хочу сьогодні сказати про Дужича Володимира Клементійовича і про те, як він висвітлює роботу Ківерцівської міської ради шостого скликання. Ви знаєте, що кожна стаття, яка стосується роботи або депутатського корпусу Ківерцівської міської ради шостого скликання, авторством, за авторством Дужича Володі, вона дуже така наповнена його коментарями, які відзначаються, які базуються на чутках, які базуються на якихось своїх думках його власних і на симпатії або антипатії. Я не буду, не буду перераховувати всіх, всіх цих статей, я зупинюся на останній. От, будь ласка, назва останньої статті.
Ну, точніше зразу. Повага має бути.
Дивне крутійство міської ради або депутати та мер більше зацікавлені в інвестиціях у власній кишені, ніж у розвиток та, у добро, та добробут громади. Наприклад, я особисто вже в самій цій назві бачу, що йде мова про те, що депутати міської ради хабарники. Я хочу сказати за себе особисто.
Які не проголосували за його рішення, яке він підтримує.
Я живу в Ківерцях з вісімдесят четвертого року.
Я полюбила наше місто, я тут вийшла заміж, я тут народила дітей, я двадцять сім років працювала в школі. Мене знають, може, третина людей, тому що це батьки мої, моїх учнів, мої учні. І я думаю, що ні один мій учень і ні один батько мого учня, ні один громадянин міста, які стикалися зі мною по роботі, коли я була секретарем міської ради і продовжую бути депутатом, не скажуть, що Людмила Павлівна хабарник. Я думаю, що і інші депутати з цього скликання, вони також живуть в цьому місті, мають свою життєву історію, мають свою, свій авторитет і мають свою думку. І мають право на цю думку. Хочу ще сказати, що <clears throat> Дужич Володя, я не знаю, журналіст він чи не журналіст, професіонал він чи не професіонал на даний момент. Ми не бачили ніяких його документів про те, що він має відповідну освіту. Називає депутатів саботажниками, а з міського, стосовно міського голови висловлюється термінами «випендритися» і «вляпатися». Ну, розумієте? Чи має право Дужич Володя характеризувати роботу депутатського корпусу міської ради як системну непрофесійність, яка породжує професійну нездатність? Люди добрі. Як колишній секретар ради хочу сказати, що депутатський корпус шостого скликання, скликання, я вже не раз про це говорила, дуже серйозний, солідний, освічений, розумний, працьовитий. І якщо навіть були серед нас коли розбіжності, ми сперечалися, ми виясняли, ми, може, колись навіть когось образили, але потім вибачилися, бо ми працювали на спільний результат. Ми хотіли, щоб кожне питання вирішилося як належить для добробуту громади. Дужич Володя дозволяє собі стверджувати, що в депутатському корпусі на даний момент нема з ким говорити. Дослівно, а з ким там говорити? Ще й погрожує нам з вами судами Лінча.
От падлюка.
Ви знаєте, то смішно, звичайно, але я хочу вам сказати, що цю інформацію, цю інформацію про наше місто, про міську раду, про депутатський корпус читає весь світ.
Може, він що докотився, а? Може, він розвідник?
І мені дзвонять всі, всі мої родичі і знайомі, ви знаєте, з усіх континентів. Це стид і позор для нашого міста.
Він стверджує, що існуючий орган місцевого самоврядування зазнав краху. У міській раді працюють професіонали, Володя, розумієш? І ти до, тобі до, до них ще дуже далеко. А такі журналісти, як Дужич, своїми статейками хочуть дестабілізувати роботу депутатського корпусу, мера міста, апарату міської ради. Чи сприяє це розвитку і добробуту громади? Я хочу от таке поставити питання. І хочу сказати вам, що говорити можна багато. Я тільки взяла цю одну статтю і не на все звернула там увагу, не все сьогодні навела як приклад. Бо дуже прикро і тяжко. Хочеться іншими, може, й словами говорити. Володя дуже себе не стримує. Він дозволяє нецензурні слова там з крапочками писати. Я собі цього дозволити не можу. А хотілося б сказати, знаєте, є такий вислів про караван, який йде і робить свою роботу, і ні на що не звертає уваги. То я хочу сказати, що наш висновок тих депутатів, які зазнали в цій е, статті такого от відношення Володі Дужича, окремо Володі Дужича, більш ніхто, е, негативного, такого критичного, в поганому розумінні цього слова, це навіть не критика, а таке висміювання. Ми хочемо повідомити всіх, і Володю Дужича в тому числі, що відповідно до статті сорок сім Закону України про інформацію, так, яка, яка ця стаття говорить про відповідальність журналістів за порушення законодавства. Ми, і в одному із пунктів цієї статті передбачається відповідальність за поширення відомостей, що не відповідають дійсності, ганьблять честь і гідність особи. Я думаю, я навела достатньо прикладів, де ганьбиться честь нас як депутатів і просто як людей. І ми вирішили, <clears throat> згідно цієї статті Закону України про інформацію, звернутися до суду з позовом про визнання поширеної інформації недостовірною, захисту честі, гідності та ділової репутації та стягнення моральної шкоди з розрахунку шістдесят тисяч гривень.
На кожного депутата.
У мене все. Якщо депутати хочуть теж висказатися, прошу.
Будь ласка, я цей. Володь, я тобі забороняю знімати, тому що я не хочу, щоб ти мене знімав, я не фотогігієнічний. Закрийте, будь ласка. І все рівно, Володя, ти не показуєш того, що знімаєш, ти тільки показуєш те, що тобі вигідно. Закрий, будь ласка, камеру і послухай мене.
Може, він нанятий кимось.
Закрийте, будь ласка, камеру. Закрийте, будь ласка, камеру і послухайте.
Це відкрите засідання сесії міської ради. Я маю право як громадянин України це знімати.
Відкрийте засідання сесії. Я розказую, от Володя, а за чотири роки каденції нашої щось добре ми зробили? Ні, ми, я скажу, що ми дуже багато доброго зробили.
Я хочу сказати, що згідно законодавства, якщо людина не хоче, щоб її знімали,
Так.
Да.
Так.
ніхто не має права її навіть
Ніхто не має права знімати.
Так, і закрий, пожалуйста.
фотографувати.
Закрийте, будь ласка, камеру. Ні, закрийте, будь ласка, камеру.
Я хочу це використати для захисту в суді, якщо це, це моє право.
Ні.
Так.
Все, то я на сесії, а я не в приватній структурі.
Я вам, шановні депутати, я вам скажу, що зараз після того буде. Зараз він обвинить нас, що ми не хочемо, щоб знімали сесію. Значить, даю пропозицію міському голові, щоб тут, е, ні, тут встановити веб-камеру і е, далі трансляція сесії була у прямому ефірі на цьому, на сайті Ківерцівської міської ради.
Закрити сесію.
Нормально, нормально.
Нормально, нормально.
Нас ніхто не обвинить, що це ми, що ми, значить, закриваємо доступ. А тепер щодо професіоналу Володі. Значить, Володя, перше, треба залишатися завжди людиною. Які б ми партії б не були, яку б ми б життєву позицію не займали, треба людиною бути. І якщо хтось зробив щось в депутатському корпусу добре, значить це треба висвітлити. Не можна висвітлювати один негатив. Так, ніхто не досконалий, не я не досконалий, не тут депутати не досконалі, можливо, голова в чомусь не допрацьовує, але ж ми стараємося. Стараємося і працюємо на користь громади. Якщо я, наприклад, з деякими депутатами не погоджуюсь тут, а вони зі мною, це має бути в цивілізованому руслі, правда?
Звісно.
Ваше голосування, моє голосування, амінь, і поїхали далі, правда?
Так, так, так.
Так, розвеселив вас трошки, але так як висвітлює Володя Дужич, це вже неприпустимо. І зверніть увагу, він висвітлює тільки те, що вигідне йому. Володя, я дам тобі питання, а чого ти про хлопців-атовців не пишеш, які вже рік там на передовій? Чого ти, наприклад, про депутата міської ради Квача не написав, який був в Іловайському котлі, полон пережив? Чому? Нас є в Ківерцях багато. Так, так, нас є в Ківерцях багато вже національних героїв. Володя, я за півтора року, я за півтора року, я не бачив жодної публікації, пробачте, якщо, якщо була, підскажіть мені, про, е, щоб ти написав про героїв АТО. Не було. Про наших ківерцівських це вже ніхто не заставляє про когось писати, хто не, не причетний до Ківерець. Так що моя думка, це його право, але рекомендація наша, що не цьому не можна писати один негатив. Не, на, ми на негативі живемо вже знаєте скільки років. Значить, пропозицію мою почули, так, але е, наступна моя пропозиція, щоб таким людям, як Володя Дужич, просто обмежити е, цьому доступ до міської, до сесії міської ради. Так, кожен має право бути присутнім як громадянин, але не кожен має право знімати фотоапаратом і потім висвітлювати в такому ракурсі, як він хоче. Журналіст може, а ти, Володя, не журналіст, ти запомни. Тобі до журналіста ще далеко.
Існує жур... кодекс честі журналіста, про який Володя Дужич, напевно, і не читав.
Так.
Дякую. Ще з депутатів є хтось?
Можна?
З депутатів ще хтось?
Можна я пару слів скажу?
Будь ласка, депутат Крус. Дякую.
Я розумію, ми вчора з Дужичем говорили по це питання, він мені питав, що тут в цих словах, що в цьому тексті написано неправильно. Ну, в мене до вас запитання, перше за все, Володя. Скажіть мені, будь ласка, коли ви стали головою атестаційної комісії по атестації депутатів? Дослівно читаю. Невже справедливе твердження? А з ким тут говорити? Бюджетники, вчителі, медики, що на постійній щомісячній зарплатні просто не в змозі зрозуміти проблеми бізнесу, Плюс без бажання про що-небудь говорити і працювати. Це ж правда написано, правда? Про бюджетників, про медиків, про всіх. Дальше. Слідуюче. Ви говорите, що ні в кого ніякої позиції не було, в тому числі і в мене позиції не було. Я не один раз ці позиції висвітлював. І, мабуть, не тільки я висвітлював, а й інші депутати висвітлювали ці по, по, це, е, свої позиції. Тут написано, значить, е, документ, по документах. Я не захищаю, але остогидла непрофесійність і пасивність, кулуарність наших депутатів і чиновників. У нас виходить, що всі депутати, ви не думайте, що за тих, кого тут не згадано, але вибачте, тут згадано не шість чоловік, ті, які минулий раз не проголосували. Тут згадані, вибачте мені, я вам назву, якщо треба. Перепрошую, Олександр, ви вже стали чогось С, я не знаю чого, з якої радості.
Святий Олександр.
Во. Може, я не, я не знаю чого. Во. Тут згадується Вронський В, Вронський С, ну не знаю, правда, хто то такий, Гуменюк, Дем'янюк, Жебрун, Кацевич, Мельничук, Ольхович, Семчук, Семенюк. Е, дальше, ну, понятно, що тут згадані ці ж, е, Прус, Філіпчук, Михайленко, Новосад, Левасюк, Хитрик. Ну це понятно, що вони теж тут згадані, але взагалі, в загальному всьому це...
А решта що, недостойні?
Ні, я вам що хочу сказати, це по прізвищах тих, кого він мирно знав. А всі остальні депутати, це вони просто непрофесійні, вчителі, ці медики, ці, навіть не тільки медики, а ще, ні, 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 там під, за підприємців не згадується, підприємці у нас професіонали, слава Богу. У нас не професіонали, тільки чиновники і е, ці, вчителі, ну, і мається на увазі ті, що являються бюджетниками. Бюджетники всі у нас не професіональні.
Дякую. Будь ласка.
Ну, зроду не виходила до трибуни, але, мабуть, вийду.
Ну, мабуть, ви його замовили на Володимира.
Я, знаєте, я могла б таке питання поставити, хто торік його замовив. Бо ви пам'ятаєте, з лютого минулого року я була героїня неформатного сайту, то вам легше, бо вас тепер не коментують.
Читає.
Хто хоче, то каже відкрито, а там писали Ганька, Манька, людина з Ківерець. Я багато що про себе взнала і почула. Але, але
Або другий варіант, що ви його купили. Я себе
Що від себе?
я вам хочу сказати, в цьому всьому, якби я була просто громадянка Ківерець, я би могла подавати на нього в суд і щось говорити. Але він критикував і показував мене як голову громадської ради. Йдучи на голову громадської ради, я прийняла рішення бути публічною людиною. І прошу, щоб ви не забували, що ви публічні люди. Це одне питання. І громадяни мають право вас знімати і бачити. Те, що Ведеться абсолютно неправильна робота з висвітленням, з реагуванням на звернення, відписки. От яскравий приклад сьогодні ваш депутат Гуменюк. Я вже три рази присутня і три рази чую його депутатське звернення. Е, ну, міська рада чогось вважає, що не треба дотримуватися закону і відповідати вчасно. Але всього би цього не було. Якби було так, як каже, якби в міській раді дотримувалися закону про висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування, якби дотримувалися закону до інформації, доступ до публічної інформації, і якби стояла отака веб-камера, і кожен, кого цікавить, міг подивитися на трансляцію сесії, то повірте, інтерес до сайту Дужича він сам би собою відпав. На сьогоднішній день це єдине джерело, де можна почерпнути інформацію про роботу міської ради. Дякую за увагу.
Надія Володимирівна, ми не про це говоримо.
Да.
Але воно все виникає звідти, бо не було би до того інтересу.
Ми ні, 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 навіть я з вами не згідна.
А те, про що ви говорите, ви будете розглядати
Навіть я.
Надія Володимирівна, можна вам питання?
в суді. Це ваші цивільно-правові відносини, будь ласка.
Не про те.
Можна вам питання?
Я прийняла рішення з Косминою не судитися, не подавати до суду, бо я публічна людина, те все, що на мене писали.
Можна вам питання?
Ви прийняли рішення подавати до суду, я поважаю ваше рішення, у вас справедливі, ну якби обурення і так далі. Я зараз про це не говорю. Я говорю про публічність і відкритість роботи нашої міської ради.
А ми про це. Ми над цим будемо працювати.
Поки вона буде закрита, поти будуть виникати такі висвітлення, бо воно одне з одним абсолютно зв'язане. І він, як громадянин міста, має право на свою суб'єктивну думку.
Так, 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 Надія Володимирівна, стоп, стоп, стоп. Ми не говоримо за думку. Кожен має право за думку, але він не має права висвітлювати і
Ображати.
Це ви розглядайте в суді.
ображати кожного з депутатів.
У мене одна єдина претензія до міської ради. Будь ласка, будьте відкритіші для людей.
Ви чули мою пропозицію мою?
Я її підтримую.
Чекай, мої... О, камера, камера.
І це би зняло би половину цих питань.
І це зніме питання зразу по цьому.
Я її абсолютно підтримую.
По тому засранцю.
Шановні депутати, коли розгорілась така, ну, видать, ця мова мала назріти ще скоріше, напевно, бо тому що вже, можливо, так, що то каденція наша завершується, можливо, чимось, але просто ми відчули, що страсті накаляються. Але я хочу сказати таке. Да, я так зрозуміла з Надії Володимирівни виступу, що вона як юрист, вона не стверджує думку, що наша позиція правильна як депутатів про те, що ми маємо право подати до суду, звернутися і вирішити питання в суді.
Я сказала, маєте право і розглядайте в суді.
Маємо. Я ж так і підтверджую, маєте право. Але просто я хочу сказати таку, Надія Володимирівна. Я сьогодні як депутат, завтра ви будете як депутат. Сьогодні голова жгуток, завтра ви будете жгуток. Сьогодні практично можна, то і не жгуток, а я перепрошую, Надія Володимирівна.
Ну, я перепрошую, що я так сказала. Я перепрошую. Мені можете вже трошечки, як то кажуть, скинути скидку.
Я можу публічно заявити, що я не буду балотуватися ні на голову, ні на депутати.
Ні, ну я ж вам сказала, я вибачаюсь перед вами, я просто говорю, тобто я маю на
Оце напишіть.
Можете написати.
увазі, я маю на увазі, хто би сидіти, чуєте, сидіти і критикувати, це одне питання, робити – це друге питання.
Кандидат зняти. Вже комусь легше.
І сьогодні в нас зароджується молода держава, в якій сьогодні ми критикуємо президента, Кабінет міністрів, бачимо його тут знизу і розказуємо їхню правоту, так чи не, про, не так він поступив. І ми це саме будемо казати і до місцевого самоврядування. Але сьогодні, якщо це і критикувати, то ще треба вносити і нам, жителям міста, пропозиції, а як нам наладити той процес? Як нам його зробити? Не тільки критикувати, бо повірте, я, наприклад, працівник, все-таки віддала тринадцять років державному казначейству, знаю від А до Я всі моменти, які там проводяться. Я вчора з приємністю відкриваю сайт, і на сайті повідомляється про те, що з п'ятнадцятого вересня казначейство запроваджує публічність інформації в питаннях сьогодні інформа-, інформація для людей, в питаннях державного, а там же ж є і місцевий бюджет, тобто буде і місцеві бюджети. І я навіть з радістю зразу подумала, це є сьогодні програмне вже забезпечення, розробили вже програмне забезпечення, буде воно висвітлюватись, буде воно повністю так, як положено, висвітлюватись. Значить, і дійде черга й до нас, і до висвітлення тої інформації, як ми маємо її побудувати. Ну, повірте, ну от коли у нас була дискусія з Володією, він каже мені, чому сьогодні міська рада не висвітлює кожний шаг своєї роботи? Проплатив сьогодні процентовку, він же має показати її на сайті. Яким чином? Скажіть мені, будь ласка, я як економіст, я, наприклад, собі вагаюсь, ну якщо це сьогодні йде касове виконання бюджету, ну можна таку інформацію зробити за місяць. Так сьогодні гласить законодавство. За, за, з початку року наростаючим підсумком, з початку року за рік. Ну як можна сьогодні, оце яка це має бути обширна інформація проведення всіх операцій і виставити її на сайті, я не розумію, повірте. Тобто має систематизуватися робота. Я сьогодні нікому в упрек це не говорю. Да, є закон, ви, ви теж читаєте той закон, може я його погано, ви краще розумієте, бо ви юрист. Я, наприклад, багато в тому законі навіть не розумію, що хочеться. Воно такими загальними фразами написано, що його просто-напросто воно не вкладається в голові, навіть як воно має бути. Тому давайте не будемо ми критиками займатися, критиканством. Давайте ми будемо тако. Є пропозиція, принесли. Є пропозиція, принесли. Сіли, обговорили разом і вирішили це питання. І це в нас завжди все вийде. І навіть це питання, які сьогодні виставлялися ще цій по тій землі, що ми ото мусолили і шукаємо правоту якусь там десь в когось. Повірте, люди добрі, навіть якщо ми затягували ті процеси, які сьогодні одна сесія була, друга сесія, третя, це ми теж учимося на тому. Ми всі теж його не знаємо.
Не знаємо, як поступити. Чому тим поступили так, чому ми поступили не так. Тобто ми, наприклад, я з цього моменту, як я зробила висновок, що да, дійсно, якщо прийде каденція друга, або, наприклад, ще ми попадемо, якщо ми будемо видвигатися на ті депутати, нам в першу чергу треба, сьогодні є потреба суспільства. Люди хочуть мати землю, люди сьогодні хочуть мати засоби існування і практично будуємо по цьому державу. Значить, нам треба вже почати з першого дня тільки прийти, розробити положення, як ми сьогодні маємо продавати ту землю, в яких критеріях ми маємо поставити моменти. І багато чого іншого. Так як ми сьогодні приймали і АТО, як ми маємо віддати землю, як ми приймали інше. Тому давайте жити дружно, як казав кот Леопольд.
До речі, продовження.